Всім привіт! В цьому відео я хочу вам розповісти п'ять кроків до учнівства Ісуса Христа. І перший крок – це духовний хліб. Біблію читати, відео пасторів дивитись, ну, з тої церкви, в якій ви є. Християнські книги у мене, от, ну, «Мої вороги, вороги Ісуса», хто ще не знає. Ну, і християнські журнали підходять, там е, «Стежинка», ну, дитячі для дітей, е, чи це є «Слово християнина», у мене є ще журнали. Е, другий крок – проповідь Євангелія онлайн і офлайн людям, ну, всім знайомим, друзям, родичам, е, ну, перехожим на вулиці, ну, коротше, всім. Е, от, ну, в переписках розсилки робити, е, ну, текстом проповідувати, і це є, ну, голосовими, коротше, всіма способами. Третє – служіння онлайн і офлайн. Надіюсь, зрозуміло, що це значить. Там, ну, пісні християнські слухати, і співати християнські пісні, і, ну, це робити розсилки, і, ну, коротше, те, що з попередніх пунктів теж. Четверте – пожертви і десятина. В свою церкву, онлайн чи офлайн, дивлячись, працює ця церква зараз під час війни чи ні. Моя церква зараз тільки онлайн працює, на жаль, але після війни вона продовжить свою роботу повноцінну, так як до війни. П'яте – молитва. Онлайн і офлайн, на самоті, із рідними, друзями. Ну, такі п'ять пунктів – це все, що я вам хотіла, ну, розповісти. Ще є на каналі пасторів Юлії Станіслава Салтаненко музика для молитви і для зарядки вона підходить, і для читання Біблії, і для чого там ще. Ну, коротше, для служіння. А, для роздумів над ну, відео духовним хлібом з каналу пасторів, які ви подивитесь. Так що, так от.
Ну і краса України, там і Молдова є, так що підписуйтесь на канали Станіслава і Юлії Салтаненко в Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці, в всіх цих мережах. І дивіться всі їхні відео, слухайте їхню аудіокнигу про ворогів Ісуса, читайте їхню книгу про ворогів Ісуса і інші їхні книги, і будьте благословенні, і ставайте, і будьте завжди учнями Ісуса Христа. Амінь. Алілуя. Благословляю вас.